На сторожі мінної безпеки Харківщини вперше чотирилапі сапери. Бельгійські вівчарки Альф і Квадер пройшли спеціальне тренування у виявленні тротилу і були передані службі з надзвичайних ситуацій.
Собака реагує безпосередньо на матеріал, вибуховий матеріал. Тобто вона не там запах пластику, запах металу, вона його якби, не позначає. Вона позначає сам матеріал, який в боєприпасі знаходиться.
Неперевершені навички собак дозволяють знаходити ворожі міни і вибухівки навіть під землею. Одна така навчена собака здатна обстежити протягом дня до 350 квадратних метрів замінованої території за умов гарної погоди і задовільного фізичного стану собаки, розповідає спеціаліст. Контролює роботу песика сапер, він же і слідкує за боєздатністю і здоров'ям чотирилапого.
Якщо вона десь втомилася там трішки, або їй треба попити води, він бере перерву собі, ложить собаку в безпечне місце і собака відпочиває.
Спеціалісти ДСНС зауважують, що собаки залучаються до спокійного, урівноваженого, ретельного пошуку вибухових пристроїв, коли досталь часу на розмінування, не потрібно поспішати. Собака навчена проходити по маршруту 10 метрів, охоплюючи периметр півметри і повертатись на точку, пояснюють спеціалісти. Так поетапно, крок за кроком, під керівництвом сапера, песики роблять важливу і досить небезпечну справу.